Вітаю вас, шановні друзі! Я Людмила Богуш, засновниця компанії BogushTime. Зараз хочу з вами поговорити відверто про те, чому наше навчання штучному інтелекту коштує грошей. Правда. Да, нас часто запитують, а чому це у вас практикум за шість годин живого практикуму коштує сім тисяч гривень, коли є безкоштовні курси, наприклад, гугловські, або можна відео безкоштовно подивитися, або є просто якесь навчання безкоштовне. Ну, знаєте, якщо ви все ще вірите в те, що безкоштовний сир краще класного пармезану чи якогось класного брі, ладно, я вам нічого про це казати не буду. Але давайте чесно, от ви навчаєтеся на Ютубі. Що таке навчання на Ютубі? Ви дивитесь відео, яке було записано три тижні тому, а іноді три місяці тому. І що ви там бачите? Інтерфейс штучного інтелекту змінюється, він змінюється так швидко, змінюються моделі. Да, то, от кожні три тижні змінюються моделі в чаті джі пі ті. І до того ж, коли ви навчаєтесь через YouTube, кому ви запитання ставите? Хто перевіряє вашу роботу? Хто вам підкаже, де краще знайти і чому вони не працюють? Я нещодавно записалася навмисно на безкоштовний курс. От прямо мені було цікаво, тому що цей безкоштовний курс нам надіслав потенційний клієнт. Він каже, о, ви даєте таке, а от тут той те ж саме, але, без, але безкоштовно, без грошей. Ну, я ж вирішила, там все так написано. Я навіть не здивлюся, якщо вони взяли це з нашого лендінгу. Да раді Бога, мені не жалко, да? Нехай люди користуються, якщо вони вміють це робити. Пішла я реєструватися, особливо, що там було написано, що гроші повертаємо, якщо вам наш курс не підходить. Все, зареєструвалася. двадцять хвилин я реєструвалася тільки для того, щоб зайти на цей курс. Ну, я розумію, люди роблять без-, роблять безкоштовне навчання, це означає, що вони хочуть отримати ваші контакти, вони будуть потім вам щось просувати. Це називається вводна послуга, і я сама це роблю. У нас так само є вводні послуги. Але ж вони ж обіцяють, що на цій вводній послузі вони мене доведуть до результату, і в мене будуть помічники, навіть агенти, ну тобто прям красота. Безкоштовна, ха-ха-ха. Зайшла, зареєструвалася, телеграм-канал. І що далі? І тут почалося. Хтось пише, ой, у мене другий інтерфейс. Хтось пише, а я ту кнопку натискаю, а вона не спрацьовує. Хтось пише, а чому воно перескакує? І так далі. І от це, воно навіть так назвали, флудільня. Що таке флуд? Це Болтовня ні про що. Вони навіть самі чесно написали на цьому чаті, що це буде розмови ні про що. І там є якийсь куратор, навіть не знаю якийсь, він там намагається, може ви те натиснете, те, і ти, ти знаходишся в цьому мусосміттєзборнику, коли ти бачиш всі проблеми цих людей, ти не розумієш, а як тобі вирішити твою проблему. Ніхто нічого тобі не каже, воно не виходить. І, і я подумала, боже, боже, що з цим робити? Да? Вони обіцяють, що хтось чомусь навчиться. А я бачу, як ніхто нічому не вчиться, тому що не можна навчитися, якщо тебе не навчають. От що ми робимо на нашому практикумі? Да, за ті самі сім тисяч гривень, коли шість годин з вами конкретно працює жива людина, живий інструктор, от прямо зараз. Він допомагає тобі знайти кнопки, він тобі пояснює, як це працює, він проводить тебе через всі кроки, проводить декілька разів, він знає, як тобі допомогти, і він допомагає прямо зараз. Немає зовсім того, що називається камлагом. Камлаг – це коли між запитанням і відповіддю проходить час. У нас все шість годин. І ти з чим виходиш? Ти виходиш з повністю активованим чатом джі пі ті, він у тебе повністю активований і налаштований під тебе. Ти знаєш всі його функції, і ти всіма функціями по, а, погрався, потестував і отримав результати. І ти маєш трьох асистентів в чаті джі пі ті, це окремі такі гілочки, які працюють під тебе. Двох асистентів ти отримаєш від нас, для того, щоб ти навчився їх робити, але вони вже підготовлені, вони розумні, вони працюють без збоїв. А потім третього ти робиш сам, такого, як ти хочеш. І от це шість годин. Один раз зайшов і вийшов, і ти вмієш. Я знаю, кажеться, що займатися, от я як сяду, так сам буду займатися на Ютубі, або ще щось. Де у вас той час займатися самостійно? Ви знаєте, за що сплачують гроші успішні багаті люди? За те, що їм економлять час. Вони купують швидкі машини не для того, щоб купити автівку за півмільйона, а для того, щоб їздити зі швидкістю сто сорок — сто шістдесят. Вони купують собі літаки не для того, щоб сплачувати гроші і всім показувати, дивіться, в мене літак є. Вони купують собі літаки для того, щоб за годину, да, опинитися в іншому штаті або в іншому регіоні. Вони цінують свій час. І ніколи-ніколи не йдуть на такі штуки, коли о, ти будеш займатися самостійно, сам будеш розбиратися, сам будеш щось налаштовувати, і може тобі хтось допоможе.
Тому не спрашуй, от більше мене не питайте, чому ваші практикуми коштують грошей. Вони, вони коштують грошей, тому що вони реальні, тому що вони практикуми, і тому що ми з вами на цьому практикумі будемо працювати до кінцевого результату, поки у тебе те це не вийде. І коли ми тебе відпускаємо з практикуму, ми точно знаємо, що ти це вмієш. І я не можу тобі обіцяти, що ти будеш це робити, якщо це тобі не цікаво, але тебе вже ніхто, ніхто не за... ну, ніхто тебе вже не заплутає. І я тренерка, і я дуже добре розумію, що таке бути тренером. І я сама займаюся з тренером, тому що я не хочу думати про те, як мені правильно піднімати гантелю або які, на якому станку мені робити цю вправу. Я хочу просто мати гарні м'язи, високий рівень енергії. І я плачу гроші своєму тренеру за те, що він зі мною займається. І так само ви можете зробити, як я. Ви можете сплатити гроші конкретній людині, яка проведе вас через всі кроки повністю до кінцевого результату, щоб ти один раз і назавжди. Ось так.